Мої вітання! З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма про те, чим насправді живе півострів. В цьому випуску ви дізнаєтесь: новий скандал навколо Поклонської.
У меня действительно нет мужа.
Як в Алушті чекають на українських відпочивальників.
И мы говорим теперь только на украинском языке.
Куди поділися пляжі з західного узбережжя Криму?
Как говорится, любовь зла, полюбишь и козла.
Чому Сімферополь стає непридатним для життя?
Я возмущена просто.
Пані Поклонська знов в епіцентрі російської уваги. Посварилася з тамтешніми борцями з корупцією. Погрожувала перевірити, звідки в них гроші. Антикорупціонери її випередили. Знайшли дві службові квартири в Москві та Сімферополі та житло в окупованому Донецьку, зареєстроване на Наталію Володимирівну Дубровську. Таке прізвище депутатка носила у дівоцтві. Поки Поклонська доводила, що квартира в Донецьку їй не належить, ми розібралися, скільки правди в її заявах про чоловіка, якого вона не вказала у своїй декларації.
Мы встретились на работе, на службе. Бывший мой коллега.
Чоловік Наталії Поклонської невідомий і не задекларований.
Цветы всегда от мужа в кабинете. Вот спрашивает периодически, дня через два, ну что, не завяли, передает новые.
Чоловік Поклонської виховував її дочку від першого шлюбу.
На самом деле, вот родитель – это тот, кто воспитал, правильно, а не родил. И она скорее доверяет папе, а мне потом уже по второму кругу рассказывает.
Він допомагав дружині депутатці переїхати в Москву.
Пока, к сожалению, я не смогла перевести еще все те предметы, которые буду э, ставить в кабинете рабочем, но опять-таки у меня супруг довезет на этой неделе.
І подарував сумочку за дві тисячі доларів.
Значит, видите, как любит? Я не знаю, мне эту сумочку подарил мой супруг. Поэтому сколько она стоит, я же не буду требовать чек.
Но вам придется декларацию о расходах подавать, в том числе и семейных, и муж может
А что там было?
А мы подавали...
попасть в нело...
Нет, сотрудники прокуратуры то же самое, еще более жестче подавали.
Останні три роки Поклонська не декларує чоловіка.
Указывать кого-то в декларации в виде моего мужа, в качестве моего мужа я не могу, потому как у меня его нет. Поэтому так и получилось, вот такое недоразумение. У меня действительно нет мужа, и я не замужем.
Ви дивитесь Крим Реалії. На півострові стартував високий туристичний сезон. Але в четверте літо анексії бравурних заяв від російських чиновників вже не чути. Представники російського туристичного бізнесу вважають, що цього літа до Криму приїде принаймні на мільйон туристів менше, ніж торік. Навіть керівник російської адміністрації Ялти пан Ростенко нарешті побачив, що курортників дійсно поменшало. Ми вирішили порахувати відпочивальників на пляжах південного берега, а саме в Алушті. А заразом зібрали багато зразків усної народної творчості про ситуацію, як не дивно, в Україні.
У перший день літа ми опинилися в Алушті. Зустріли на пляжі й місцевих, і туристів, але не натрапили на приїжджих із материкової України. Жителька міста спробувала пояснити, чому.
Самые были большое количество с Украины приезжало к нам отдыхать людей. У нас там друзья и родственники, и все. Но сейчас в этом году уже не приедут.
А почему не приедут?
А потому что им запрещено там на русском языке говорить. Уже Крым наша аннексированная территория.
Люди настроены, как и раньше.
У нас есть друзья в Киеве, которые приезжали здесь, отдыхали, а на работе сказали, что они были на Кавказе, там в Сочи, они в Крыму не были. Если бы она сказала, я, что я была в Крыму, ее бы просто уволили. Она работает в высших органах, да.
Замість українських туристів байки про українське життя.
И вот я родственникам звоню, друзьям звоню. И что вы думаете, это прекрасные люди, мы все... Но они стали со мной говорить на украинском языке. Потому что я говорю, а почему ты говоришь, Людочка, моя родственница там дальняя, почему ты говоришь?
Прослушивается.
Она говорит, у нас все прослушивается, и мы говорим теперь только на украинском языке. Им просто запрещено.
Причини не їхати на відпочинок у Крим можуть бути не вигаданими, а реальними.
Что же это такое? Какой-то выброс в море сегодня произошел. То есть засрали море. Это, кстати, центральный пляж Алушты. Вот видите, какая резкая прям полоса идет. Видите? Резкая полоса.
Завинила ця річка. З гір вона збирає ґрунт, а з міста – відходи.
Это райский уголок. Крым вообще <laughs> лучшее место на земном шаре, а Алушта конкретно.
Стоки, що попадають не в каналізацію, а в море – давня біда південного узбережжя Криму.
Ну просто в жуть. Ну, зубная паста течет, какие-то там бумага какая-то, там мыло какое-то течет. А, шампунь, так вот здесь вот все в шампуне, вся акватория в шампуне.
Тож відпочинок на кримському пляжі немов гра в російську рулетку. Вона триває, аж поки кишкова інфекція не збила з ніг.
Приїжджу з російського Норильська біда поки оминула.
Я третий год в Крым езжу. Два раза в год бываю в Крыму. Да тут куда ни повернись, везде памятники. Красота какая. Ну, нравится отдыхать.
А цей пан приїжджає на відпочинок аж із Сахаліну.
Мне тут дышится легко. Я тут набираю здоровье, а потом уезжаю домой и продолжительное время не болею.
На Сахаліні в цей день плюс тринадцять, в Алушті помітно тепліше. Але сміливців пірнути в море небагато, тож рятувальники відпочивають.
Ну как настроение, вам понравилось?
З опитаних нами туристів ніхто на брудні пляжі не скаржився, принаймні на кримські.
В Лазаревском. Это уже не Крым, да? Лазаревская. И там тоже хорошо. Потом вот Евпато... а Евпаторий, я там тоже была. Это Крым, да, Евпаторий? Вот. Такая красота, вот. Не налюбуешься. Мы из Башкирии, из Уфы.
Поки туристи плутають кримські береги з краснодарськими, історіями про морську інфекцію на південному узбережжі півострова їх не налякати. Артур Гасприн, Володимир Нестайко, Алушта.
З вами програма «Крим Реалії». Життя на півострові, на погляд відпочивальника, може здаватися постійним святом. Пляж, море та розваги. Та чи багато знають, що всі пляжі на південному березі Криму є штучними і створювалися людськими руками, а тому постійно потребують ремонту та уваги? Що станеться, якщо цього не робити, побачите зараз на прикладі Західного Криму.
Тут не гуляв Годзіла, і це не наслідки потужного шторму, а результати людського господарювання. Берегові споруди та сходи на околиці села Піщане руйнувалися десятиліттями.
Такая ситуация давно, с момента развала Советского Союза. Вот сейчас благоустраивается «Мечта», и новый отель выстроен. Вот там сейчас стоят пляжи, сейчас натягивают там тенты, а остальное все плачет.
Ближче до центру село виглядає охайнішим. Лежаки чекають на відпочивальників, але тих ніби кіт наплакав. Хоча є й такі, хто сільським пляжам не зраджує.
Я с советской власти сюда езжу. По путевке сначала, а потом меня тянет уже. Так и передайте, что любовь не выбирают. Как говорится, любовь зла, полюбишь и козла. Поэтому я на этот козел все время езжу.
Західне узбережжя Криму втрачає не тільки відпочивальників, тануть самі пляжі. Процес триває років із сорок. У піщаному берег уходить ледь не з-під будівель. У селі Береговому море з'їло десять метрів суші. В Миколаївці двадцять п'ять, до того ж дев'яносто відсотків місцевого узбережжя визнане аварійним і небезпечним. Пляжі Євпаторії колись були сто метрів завширшки. Згодом вони зменшились у тринадцять разів. За останні три роки щез пляж між Орловкою та Любимівкою. Поступово втрачає його і Кача. Море наступає з кількох причин – це і природні фактори, і вплив людини.
Добыча песка из разных мест, непосредственно с самих пляжей, с моря или с лиманных, с лиманов или озер. Если эта добыча происходит в более-менее разумных масштабах, мы результатов негативных практически не видим. Но если эти объемы промышленные и из года в год только увеличиваются, конечно, мы видим резкое уменьшение береговой линии. И количество пляжей уменьшается с каждым годом на сотни квадратных метров.
Видобуток піску триває на озері Донузлав і Бакальській банці. Контрольоване Москвою Кримське міністерство екології визнає ситуацію на узбережжі плачевною, але зупиняти видобуток навіть не намагається.
На родовищі озера Донузлав кілька користувачів. Це наше державне унітарне підприємство Євпаторійський морський торговельний порт та два приватних підприємства. Морський порт торік видобуток не вів. Родовище на Донузлаві – це єдине родовище в Криму, пісок з якого більш-менш відповідає вимогам державного стандарту. Більше такого піску для доріг та іншого будівництва, який би відповідав російському держстандарту, у Криму немає.
Промислові інтереси ставлять вище за екологічні. Хоча голови населених пунктів Західного Криму не раз заявляли – видобуток піску треба зупинити. Підконтрольне Кремлю місцеве Мінекології загрози не побачило. Ще п'ятнадцятого року пообіцяло екологічну експертизу, але інформації про неї досі немає.
Но тут вопрос, сколько эти исследования будут стоить и кому они нужны. Потому что, скорее всего, эти исследования дадут ответ, что промышленная добыча песка очень негативно влияет на сокращение береговой линии. И если мы такой ответ получим официально, и этот отчет дадут ученые, куда тогда деваться местным властям? Что они тогда должны будут делать? А вроде бы пока ответ не получен, можно манипулировать.
Руйнування найбільш помітне на Бакальській косі, що в Чорному морі. Це регіональний ландшафтний парк північно-західного Криму, популярний серед прихильників дикого відпочинку. Поряд триває видобуток морського піску. Знімки з супутників демонструють, як Бакальська коса поступово зникає. Олександра Славіна, Володимир Нестайко для Крим Реалії.
У другій частині програми «Крим Реалії» ви дізнаєтесь, чому температура повітря в кримських містах підвищується швидше, ніж у середньому на півострові, та де сімферопольці рятуватимуться від нестерпної спеки. А також ви дізнаєтесь, що таке місяць Рамадан та чому він такий важливий для кримських татар. Продовження програми дивіться за декілька секунд. Ви дивитесь «Крим Реалії». Сімферополь задихається від заторів та нестачі свіжого повітря. Що треба робити, щоб вирішити цю проблему? Правильно, за логікою кримських чиновників, потрібно знищити парки та на їхньому місці побудувати нові багатоповерхові житлові будинки. Хто з кримських керівників зацікавлений у такому розвитку подій та чи подобається це кримчанам, розбиралися наші кореспонденти.
Прощаються з деревами, вітають кам'яні джунглі. У Сімферополі хочуть звести будинки на місці зеленої зони, що в районі проспекту Вернадського. У планах чотири дев'ятиповерхівки та парковка на двісті сорок п'ять авто. Заради цього знищать більшість кущів та дерев. Задум втілюватиме компанія «Моноліт». Вона посилається на генплан міста, де на території майбутньої забудови нібито немає зеленої зони.
Главным документом предусмотрена общественно-деловая зона. Начиная с две тысячи третьего года никакие изменения по данному участку в генплан не вносились.
Але суспільно-ділова зона не дає права на будівництво житла. Забудовник викручується. Дев'ятиповерхівки не житло, а апартаменти для тимчасового проживання. Мовляв, квартири площею двадцять чотири квадрати розраховані на студентів та аспірантів вишу, які розташовані поблизу. Мешканці будинків по сусідству шоковані. З усіх опитаних нами тільки одна людина висловилася за забудову.
Я считаю, что эта зона должна быть занята э, многоэтажными домами, красивыми, э, поскольку это въезд э, на южный берег Крыма, и все проезжающие гости будут любоваться этими домами.
Сколько девятиэтажек? Четыре. Сколько народу? Ну, а дороги и так за- за- закрыты.
Пожалуй, негативно. Мгм. Не следовало бы этого делать. Ну, потому что хоть какая-то преграда между трассами, шумовая защита и вообще зачем?
Убирать зеленые насаждения.
Против, я очень против. Зелень должна быть везде. Не, ну а что возле дороги, возле трассы стоит, строить дома? Зачем, вообще непонятно.
И так дышать нечем. Машин сколько и все. Это же поглощает все дерево.
Забудовники обіцяють містянам за цей проект золоті гори і висадити нові дерева і продати зі знижкою частину квартир студентам-інвалідам. Будівництво підтримує керований з Москви глава Криму, хоча ще рік тому був категорично проти.
Я вважаю, що на виїзді з Сімферополя в районі вулиці Беспалова забудовувати цей газон точно ніяк не можна. Це зелена зона.
Чому ж його думка кардинально змінилася? Громадські активісти вважають порив не безкорисливий.
Я думаю, это просто интересы, которые у него связаны именно с компанией-застройщиком, потому что это достаточно влиятельная компания, и я, насколько в курсе, там, в принципе, Сергей Валерьевич имеет к ней какое-то косвенное отношение, видимо. Я думаю, что в данном случае именно финансовые интересы играют какую-то роль, а не забота о жителях города.
Під пилу потрапляють інші зелені зони Сімферополя. Гагарінський парк давно вподобала фірма «Консоль», що належить підконтрольному Росії спікеру кримського парламенту Володимиру Константинову. В іншому сквері замість будинку культури зводять багатоповерхівку під назвою «Тріумф». Відповідні зміни у генплані зробили лише торік. Зацікавлена в них сторона – фірма «Владоград», її власник – колишній депутат міської ради Володимир Михайлов.
Я возмущена просто. Нет, часть парка у нас вот это забрали. Я живу здесь вот в этом городке. Мне это не нравится. Их тут будет масса жильцов и масса машин к ним будет приезжать. Вот меня волнует вопрос, а где же будут останавливаться машины?
Отвратительное. Мне вообще хотелось бы, чтобы оно рухнуло. Но это ж парковая зона. Разве имеют право они вот строить вот эту гадость? И что, поможет это, видите? Вроде приостановили, а теперь уже раз выгнали такое, то это. Мне кажется, что уже это все.
Такі будівництва, як багатоповерхівка «Тріумф», сімферопольські чиновники затверджують на підставі громадських обговорень, зімітованих, наполягають активісти.
Там были проведены изменения на жилой, на зону жилой застройки при проведении общественных слушаний по генплану. Все мы знаем, как они проходили в подпольной обстановке. Генплан никто не видел. Это проходит втихую.
У Сімферополі за останні роки значно побільшало недорогих автівок, що їх привезли з Росії, побільшало й заторів. Тож вирубати дерева значить нехтувати здоров'ям городян.
Коли багато машин, ми вже маємо не тільки екологічні проблеми, але і соціальні проблеми, маємо пилюку, маємо забруднення. Е, якщо є підприємства, да, вони забруднюють навколишнє середовище і нема дерев, які забирають це сміття з повітря, і ми цим дихаємо, воно все осідає в наших легенях, маємо потім питання здоров'я.
За російської влади генплан Сімферополя змінюється, як заманеться чиновникам-підприємцям. У цьому нас запевнили російські ж громадські діячі. Мовляв, можновладці розглядають генплан як чистий аркуш паперу, а себе почувають вільними митцями. Олександра Славіна, Володимир Нестайко, Сімферополь, Київ.
Ви дивитесь Крим Реалії. Не менше третини площі міста мають обіймати кущі та дерева, бо вони впливають на температуру повітря в житлових районах. Це результати дослідження, яке торік провела у Києві екологічна організація «Зелена хвиля». Активісти наклали супутникову інфрачервону мапу на карту з зеленими зонами і з'ясували, там, де нема парків, влітку температура значно вища. До чого призведе вирубка дерев у Сімферополі, ми запитали в координатора дослідження Олександри Халаїм.
Что дают зеленые зоны, что дают именно деревья? Они дают, э, формируют определенный микроклимат, который затеняет асфальтовые поверхности. Ам, Ну, наши исследования показывают, что при температуре воздуха тридцать-тридцать пять градусов асфальт на солнце прогревается на пятьдесят-шестьдесят градусов. Вот. И вот это вот, эм, отражение тепла от асфальта, э, отражение тепла от домов, оно, э, смягчается затенением деревьев. Также деревья поглощают С О два, они уменьшают шумовую нагрузку, уменьшают количество пыли в воздухе, очищают, э, как бы создают здоровый микроклимат, комфортный для жизни. Если мы убираем деревья, мы получаем на выходе очень, э, нездоровый микроклимат, волны тепла, то есть, э, очень жарко и днем, и ночью будет очень жаркая температура в городе. Если мы убираем оттуда деревья, то просто мы фактически убираем оттуда жителей, которые будут как-то пытаться спастись от этой ситуации.
Дякую. І до інших тем. У мусульман всього світу зараз священний місяць Рамадан. Для кримських татар в окупованому Криму ця дата перетворюється на протест проти дій російської влади.
Аллаху Акбар.
Це Тахтали Джамі, в перекладі з кримськотатарської «дощата мечеть». Їй понад триста років. На подвір'ї мусульмани збиратимуться на розговіння.
Сегодня у нас мини-плов с нохутом. А, приготовили один раз, как бы, и он понравился, да, так сказать, общественности. И мы решили теперь, как у нас, если будет плов, мы будем делать плов с нохутом.
Нохут або нут – це турецький горіх. Для плову інгредієнт не обов'язковий, але той, що насичує смак. двадцять сьомого травня розпочався священний для мусульман місяць Рамадан, час Великого посту.
Человеку во время дня не разрешено пить, есть, курить, употреблять спиртное, тем более.
Цей повар не їсть та не п'є вісімнадцять годин на добу, прокидається затемна, снідає о другій ранку, а вечеряє, коли зайде сонце.
Естественно, там бывает э, жарко, пить охота, но это все, все это терпимо.
Місячний піст у Рамадан – обов'язок кожного мусульманина. Якщо з поважної причини вірянин його не дотримується, має нагодувати іншого.
Он должен накормить в день одного бедняка нищего. То есть он должен его накормить утром, и он должен накормить его вечером. То есть один человек, если он накормит шестьдесят человек, то есть его это как бы, да, освобождает от этой обязанности.
Ці продукти куплені на пожертви. Труд теж добровільний. Хтось готує салат, хтось нарізає моркву.
Видно, да, что народ, как бы, да, то есть не запугали. Люди стали все больше и больше приходить.
Причина у тому, що кримських татар переслідує російська влада.
Постоянно обыски проходят, там какие-то аресты бывают тут, или там люди, да, пропадают. А от этого, как бы, да, никто не застрахован. Но при этом же, да, то есть произошла такая как бы обратная реакция, люди этого, да, не стали бояться. Те, которые так называемые там репрессии, что ли, которые происходят, в принципе, ну, народ сплачивается.
У казан засипали рис. Настав час планувати наступну вечерю.
Давай сначала картошка.
двадцать пять. Мясо десять.
Столи накриті. На розговіння збираються дорослі і малі. Поки чекають заходу сонця, розповідають, що кількість тих, хто поститься, збільшується кожного року.
Количество людей, которые стали придерживаться, посещать, да, оно заметно увеличивается, и это отрадно.
Після цілого дня голодування організм готують до їжі водою або фініком. Так вчив пророк Мухаммед. Потім частуються головною стравою.
Прийшовши до Криму, російська влада почала боротьбу з політичною активністю кримських татар, яка їй не до вподоби, заборонила представницький орган Меджліс і тепер переслідує двадцять шість кримських татар за політичними мотивами, підрахували правозахисники.
Как сажали ребят, так и сажают. Как проводили обыски, так и проводят. Я не ожидаю улучшения. Улучшения в том смысле, что вопросы наших прав и нашей безопасности, они будут как-то положительно решены.
Тож на зміну політичній активності прийшла релігійна.
Крымские татары к исламу тянутся, это очевидно. Конечно, хотелось бы, чтобы это было более сам это прогрессировало, но на сегодняшний день как оно есть, так и есть.
Після місячного посту мусульмани святкуватимуть одне з найголовніших релігійних свят – Ораза Байрам. Цей день у Криму російська влада оголосила вихідним для жителів усіх віросповідань. Артур Гаспрін, Назар Ситник, Бахчисарай.
І це все на сьогодні. Зустрінемось за тиждень. Але ми для вас працюємо щодня. Щодня свіжі новини з Криму читайте на сайті Крим Реалії. А також слухайте радіопрограми Крим Реалії на середніх хвилях на частоті п'ятсот сорок дев'ять кілогерц та на частоті сто сім еф ем. Я, Олександр Янковський, прощаюсь з вами. До нових реальних зустрічей.